Друзі, привіт! Багато хто з вас знає, що за неявку за бойовою повісткою можна отримати кримінальну відповідальність, реальний строк і реально сісти за ґрати. Але тепер, завдяки новим змінам Кабміну, бойові повістки будуть надсилатися поштою і перспективи цього реального строку збільшуються. В цьому відео я вам поясню, в чому полягає нежиттєздатність ось цієї затії бойових повісток поштою, чітко та конкретно та з посиланням на рішення Верховного суду. У мене була надія ще рік тому на здоровий глузд, який, на жаль, скатився ще нижче, і сталося це різко після перепризначення прем'єра, тепер вже на Юлю, яка наприймала Свириденко, наприймала ось ці бойові повістки поштою. Запам'ятайте, друзі, хто вам це наприймав, і не забувайте, хто. Це рубрика «Знай наших». А тепер розглянемо з юридичної точки зору, чому притягнути до кримінальної відповідальності особу, яка не з'явилася за фактично неотриманою бойовою повісткою, буде доволі таки складно, на мою думку. Причому, друзі, я не кажу, що складно буде порушити кримінальну справу. Я це не сказала. Буде складно притягнути, засудити та посадити від 3 до 5. У нас влада запровадила фактично два способи вручення повісток, бойових у тому числі. Перше – це в руки, під підпис, і друге – поштою. Тепер і поштою будуть надсилатися ці повістки. Але надіслати та отримати – це ж нібито два різних слова. І от навіть в адміністративних справах зараз, якщо подивитися практику, яку я, до речі, дуже часто висвітлюю у своєму телеграм-каналі, можете туди зайти, підписуйтесь, там дуже багато корисної юридичної інформації. І на цей канал також не забудьте підпишіться. Так от, якщо подивитися цю практику, навіть в адміністративних справах скасовуються постанови ТЦК за повістками, за неявками, за ось цими поштовими повістками, тому що є порушення з боку ТЦК, є порушення з боку пошти, неналежне вручення, неналежна там проставлена відмітка. І все це слугує, на щастя, для того, щоб звільнити людину від відповідальності. І це все, друзі, тільки адміністративні справи. Ми не говоримо навіть про кримінальні зараз. І от, знову ж таки, коли ми повертаємось до здорового глузду, повертаємося до тлумачного словнику, ми бачимо, що отримати це щось дійсно прийняти, взяти, те, що надсилається, надається, вручається. І от, незважаючи на здоровий глузд, тим не менш ми маємо юридичну фікцію постанові 560, яку нам запровадив Денис Шмигаль. А що таке фікція? Чому я на цьому зосереджую вашу увагу? Тому що ви потім зрозумієте вагу ось цієї фікції в порівнянні з іншими аргументами, які є в законах та позиціях суду. Фікція – це в першу чергу юридичний прийом, Це таке, знаєте, уявне припущення про існування факту, який насправді може й не існувати, та використовується для досягнення певних правових наслідків. А тепер питання. Чи допустимі ось такі уявні припущення і фікції в кримінальному праві? Так, допустимі. От, наприклад, про судимість, якщо поговоримо, так? Стаття 89, там є така фікція, що визнаються такими, що не мають судимості, і там далі по списку. Хоча люди насправді були засуджені. Так от само і з цими повістками. Не отримали, а ми вважаємо, що отримали. І це фікція. Але тут питання, друзі, в іншому. Чи може бути встановлена ось така фікція, яка порушує, увага, склад правопорушення? Це те, на чому взагалі базується можливість притягнення людини до кримінальної відповідальності. Базова стаття 2 Кримінального кодексу. Що вона говорить? Підставою кримінальної відповідальності є вчинення особою суспільно небезпечного діяння, яке містить склад кримінального правопорушення. А склад, друзі, це і суб'єктивна сторона, це вина. І навіть штрафи ТЦК згідно КУпАП дуже часто скасовувалися. На цьому каналі я надавала таку практику. Інші юристи, можливо, вам також надають цю інформацію, що скасовуються штрафи ТЦК за відсутності вини. І це адміністративні справи. А ми говоримо тепер про кримінальну відповідальність, яка є набагато серйозніша. Ось ця фікція щодо поштових повісток, на мою думку, абсолютно не життєздатна у кримінальному праві, тому що вона цілеспрямовано інкримінує потенційно майже кожному громадянину, хто не має поштової скриньки, хто не зустрівся з листоношею, інкримінує ось цю 336 статтю, а тим бідним листоношам взагалі не позаздриш, в кращому випадку їх будуть просто тягати по допитам як свідків, в гіршому ще й співучасниками стануть. Ну, вся країна <laughs> потенційних злочинців та ухилянців. А тепер, друзі, позиція Верховного суду діюча. Я розумію, що якщо ці бойові повістки поштою ніхто не скасує і з'явиться перша практика, то нам потрібно чекати, напевно, що в найближчому майбутньому на нову правову позицію Верховного суду, але тим не менш, станом на сьогодні, можливо, до цього і не дійде, вони прописали ось які цікаві речі, що за 336 статтею може бути тільки прямий умисел. Це дуже важливо. Так, тут людину визнали винною. Це не стосувалося бойових повісток поштою, тому що тоді цього ще не було. Але тут головне, що написав суд у мотивувальній частині. Він пише, що прямий умисел є тоді, коли особа усвідомлювала суспільно небезпечний характер свого діяння, дії або бездіяльності, передбачала його суспільно небезпечні наслідки і бажала їх настання. І суб'єктивна сторона ось цього правопорушення за 336 передбачає тільки прямий умисел. І ось дивіться, друзі, є уявна фікція про те, що якась там людина колись там щось мала отримати, бо було відправлення з ТЦК на якусь адресу. І є прямий умисел. Ви розумієте, що це все абсолютно ніяк не корелює одне з одним. Тому що як людина, не знаючи взагалі, що там було, коли надіслано кому, на який час може мати якийсь умисел. Його немає просто. От і все. Це абсурд. Я вважаю, що це буде основним із аргументів, щоб захиститись від кримінальної відповідальності. Звісно, що це не означає, що справи не будуть порушуватися, але перебільшувати наслідки і створювати якусь істерику навколо цього, я вважаю, що не варто. Так само, як і казали, от будуть забирати житло за штрафи ТЦК. Ну, ми не бачимо статистики станом на сьогодні, та і відгуки. Мені дуже багато пише людей і на пошту, і в коментарях звертаються, і особисто я не чую такі випадки, щоб забирали масово житло. А ви пам'ятаєте, так, як лякали цим. Тому ще й подумайте, скільки правоохоронців потрібно, щоб опрацювати, скільки їх потрібно зарекрутити до цього процесу, аби побороти головного ворога в країні – ухилянтів, та ще й окремо тих, які знаходяться за кордоном, а це вже така, знаєте, задачка із зірочкою. Про це, до речі, розповім вам, напевно, що в наступних відео, і також про ВЛК як основну таку умову для того, щоб ця повістка бойова була дійсно законною. Це також ми розглянемо, скоріш за все, друзі, в наступному відео. А якщо вам ця інформація була сьогодні цікава та корисна, не забувайте сигналізувати, ставте вподобайку, пишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на цей канал. Ваш інспектор права.